Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає одужати усім, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, цивільним людям одужати, загоїти травми, рани, поранення, відновитися, встати на ноги. Що заважає одужати? Скажіть, допоможіть. Так. Є атака. Тут жінка, вона агресивна, холодна, бездушна, робить магію. Вам дуже сильно може боліти голова. Вас магічно вибивають, щоб ви не могли працювати. Дивіться, погано виходить, ви все одно одужаєте, будете здорові. Вони обирають конкуренцію. Щось вони, може, їх тут не одна, може, замовляли. Заперечую весь негатив, убираю. Це людина з роботи або конкурент. Скажіть, що саме роблять? Більше йде як підливи під двері у будинок.
Крадник стоїть. І здоров'я стягують енергію, силу, життєву силу і ще вдачу. Це все я заперечую, убираю. Знімаю всі підливи, негативні програми, анулірую, убираю, повертаю енергію, здоров'я, молодість, красу, відновлюю вашу енергію. Більше не працюють крадники стяги. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи на дорогах, дороги на здоров'я. Відкриті, більше нема жодної перешкоди. Буде так і так і є. Так, давайте подивимось ще. Скажіть, допоможіть, чи є хоч що-небудь, що заважає одужати, бути здоровим, здоровою тим, хто дивиться відео, близьким людям. Знову ще стоять скиди, ще роблять скид, переклад, алкоголізм. Всі свої питання, проблеми звалюють, перекладають. І дуже сильно закриті дороги і шляхи. Ще показують карти, що ви чомусь виконуєте зайву роботу, не свою роботу. Ви її можете не робити, у вас перенавантаження. І постійно чекаєте, що вас за це піднімуть заробітну плату. У вас зросте прибуток, але не виходить. Так, тут обман. Вас обманюють, перегруз дуже сильний. От, і ще, скажіть, допоможіть, що відбувається. Ага, у вас фінансова проблема, ще дуже сильна депресія, бо немає фінансів, грошей. Ну тут і крадники в минулому ставили, і все зупинилося. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани негативні, ворожі, отсікаю ворога, убираю всі порчі на бідність.
Порчі на самотність, на алкоголізм знімаються. А морочки, мороки знімаються, всі переклади, скиди, обміни і подміни знімаю, заздрість, зглази, убираю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я, на фінанси, на фінансову незалежність. Уберіть всю депресію, виймаю, всі біль, сльози і страждання. Убираю, закриваються всі ваші борги, кредити. Відкриваю дороги на гроші, у вас гарна робота. І вам за неї приходить регулярна виплата, стабільний прибуток, буде так і так і є. Все погане, все лихе, що робили вороги, всі, хто нападали, повертаю їм назад, звідки прийшло, туди і вертається. Більше лиха зробити не зможуть, сили втрачають, свідомість втрачають. Більше нічого лихого зробити не зможуть. Убираю весь негатив, відкриваю шляхи дороги на щастя, на любов, на здоров'я. Більше нема жодної перешкоди, щоб одужати, бути здоровими, здоровими. Я ставлю відразу до алкоголю, як до лайна. Буде так. Буде все сказане, здійснено. Угу. Познімали дуже багато негативу. Треба буде пізніше ще раз чистки здоров'я дивитися. Ну і залежність це із-за пригніченого стану. Вам треба, дивіться, зараз дуже сильна криза. Ще магічний вплив присутній. Вам треба приймати якісь антидепресанти. Є люди, в яких глибока депресія. І алкоголь вам не допомагає і не допоможе. Це тимчасове явище. Краще приймати антидепресанти, ходити на прогулянки у парки, у якісь ліси, до природи, до водойми. Кожен день. От. І Байкаліс є дуже гарний антидепресант, це на трав'яній основі, заспокійливі. От. І є ще питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Давайте подивимось. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що є причиною хвороб доньки і як її витягнути Допомогти їй, в якому напрямку рухатись. Скажіть, допоможіть вищі сили, що є причиною хвороб доньки, того, хто питає. Як її витягти, допомогти, в якому напрямку рухатись. Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Тут дуже сильний магічний напад. В минулому вашу доньку, я думаю, і вас разом із донькою нищили вже не один раз. Не один раз. Темна енергія. Зараз я буду чистити. Вас треба чистити. У вас дуже сильний напад. Магічний напад. Істинна причина хвороб доньки – це магія. Магічний напад. Темні сили тут на вас нападають. І ще вам дуже сильно закрили фінанси, щоб у вас не було фінансів, грошей. І в неї, і у вас. <clears throat> Блоки. Ай, хто це робить? Скажіть, допоможіть вищі сили. Хто нападає так сильно? За що? Що трапилось? Льють в дім. Жінка. Це жінка. Егоїстична. Угу. Дивіться, тут по кладовищу і сама жінка, і майстрів вона замовляє по кладовищу, роблять порчі, розсорки ще можуть ставити. Дуже багато мертвої води виливають. Заперечую весь негатив, убираю, руйную, всі плани ворожі руйную. Скажіть, що є кармічна прив'язка, за що ця жінка нападає? Що трапилось? Ну, дивіться, тут з минулого життя ви вже 3 рази живете разом з цією жінкою. І ви були якийсь чоловік, і їй розбили серце, обманювали. Угу.
Тепер вас ця людина, душа, руйнує сім'ю і забираються всі фінанси. І ще, можливо, були смерті дітей троїх. Їй постійно не вистачало грошей. Це кармічно. Зараз я буду чистити, убирати весь негатив. Прошу вищі сили, розв'яжіть кармічний вузол. Більше ця людина не нападає, немає такої потреби. Борги віддані сповна. Більше той, хто питає, нічого не винний. Тому, хто нападає. Отсікаю, розсікаю всі кармічні вузли, більше нема жодного кармічного вузла. Знімається весь негатив, вся порчі і прокляття, кладовицька магія анулірується. Крадніки, стяги, мороки, порчі на здоров'я, порчі на смерть знімаються. Отсікається весь негатив, отсікаю, розсікаю всі кармічні прив'язки і вузли. Більше не може нападати, втручатися в ваше життя не зможе. Отпускаю, одвертаю, йде іншим шляхом. Більше на вас не нападає, її до вас не тягне, і вас до неї також. Буде так і так і є. Більше ніхто не зможе втручатись у вашу долю, ваше життя. Вбирається весь. Відкриваються шляхи дороги на одужання, на гроші, на здоров'я доньки. Очищаю енергетичний і фізичний простір доньки від усього негативу, магічного впливу, втручань. Повертаю все тому, хто робив, не на переклад на них самих. Більше лиха зробити не зможуть. Ноги не підуть, руки не піднімуть, енергію втрачають, свідомість втрачають. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Янголи, охоронці захищають, оберігають доньку і того, хто питав. Більше лиха зробити не зможе. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, отсічіть, одведіть ворогів. Більше нема жодної кармічної прив'язки, розсікаються вузли, одвожу, одвертаю весь негатив, очищається енергетичний, фізичний простір, більше немає жодної причини для хвороб у доньки. Донька одужує без перешкод. Буде так і так і більше не буде. Не болій за Дорога на здоров'я легка. Двері всі відкриті. Буде так і так і є. <clears throat> Я хочу подивитися, в якому напрямку вам рухатись, що допоможе, так? В якому напрямку рухатись, щоб допомогти доньці. Вам, так, дійсно, тут вийшли карти дороги. Дорога. Ви будете переїжджати, будете їхати, у вас будуть гроші. От, щоб ви не переживали. Вже погано так, як було, не буде. Тут дійсно дуже сильні розсорки вам ставили. Заперечую весь негатив, убираю. Очищаю енергетичний, фізичний простір. Відчай виймаю, всі біль, сльози виймаю. Відкриваю дороги на одужання. Що допоможе? Вдача. Випадково до вас звернеться чоловік, мені йде. От. Він дуже вправно, дуже гарно дасть пораду. Тут треба буде переїхати, переїжджати. Це буде місцевість, де багато сонця. Переїзд. Ну, прям переїзд показують, дорога. Скажіть, допоможіть вищі сили, що робити. Угу. Більше не працюють крадніки і стяги. У вас будуть гроші, відкриваються шляхи дороги. Тому, хто питає на одужання, на здоров'я. Тут вдача, вам зовсім інший шлях. Інший шлях. А тут іще одна жінка. Вас, може, одмовляє хтось. Жінка похилого віку, вона вам руйнує життя вже давно. І більше йдуть, як одмовляє, страхи якісь вселяє. Може, ви вже і знали цей варіант. Але постійно хтось вам говорив, це не треба, не получиться. Убираю весь негатив, відкриваю шляхи дороги на щасливу долю, на лікування. Дорога легка і відкрита. Більше ніхто не може втручатися, захист стоїть міцний і вдень, і вночі. Відкриваю шляхи дороги на одужання. На здоров'я дорога відкрита.
Буде так і так є. Отсікаю порчу на смерть, кладовицьку магію убираю. Всі негативні програми руйнуються, більше не працюють. Убираю весь негатив, повертаю назад. Звідки прийшов туди? Більше не може нападати. Очищено повністю енергетичний, фізичний простір доньки і того, хто питає, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захистіть. І вдень, і вночі захищайте доньку, того, хто питає, захищайте, оберігайте. Ворогам дороги не давайте, очищається повністю весь негатив. Дорога на одужання легка, двері відкриті, буде так і так і є. От. Так що зараз ми все відкрили, почистили. У вас дуже гарні будуть, прийде така вдача, якісь можливість переїхати. Тут саме переїзд. От куди рухатись, то тут у вас буде дорога, і це дуже хороша дорога. От. На цьому я буду завершувати. Я хочу усім подякувати за донати, подобайки, за те, що пишете коментарі, ви відновлюєте мою енергетику і набагато швидше, краще працюють чистки і захист. І також нагадую, що можна записатися на індивідуальний прийом. Контакти є в описі під відео. І також можна написати питання на загальний розгляд на YouTube-каналі за донат на любу суму. От, це загальний розгляд, він може також допомогти усім, хто дивиться відео. І хочу нагадати ще, щоб ви не забували, допомагайте, будь ласка, нашим військовим, цивільним людям, що були поранені, постраждали від бойових дій, і 1-2 гривні – це кожен день, якщо робити, дуже гарна допомога для наших військових і людей. От. Також хочу побажати, щоб ви всі були здорові, у вас був ідеальний стан здоров'я, у вас, у ваших близьких людей, загоїлись всі травми, рани, встали на ноги, припинилися всі депресії, ви відчували себе активними, сильними людьми. Буде так і так.
Буде так. От. І ще раз дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!